Давайте подивимося, хто або що увірветься у ваше життя. Хто або що це буде? Якийсь шанс з минулого, яким ви раніше не захотіли скористатися. Це був ваш вибір. Вам його пропонували, але ви чи побоялись, чи не захотіли. Знову повертається. Можливо, зв'язано з дорогою. Пропозиція дороги. Також це може бути мужчина, який повертається у ваше життя для того, щоб якось звернути на себе увагу. І що це вам дасть? Це може бути, до речі, і робоча пропозиція, і пропозиція дружби, кохання. Да? Ну, це точно мужчина іде з серйозними намірами. Він повертається у ваше життя для того, щоб запропонувати вам щось серйозне, щось побудувати. Або робочі стосунки, або любовні стосунки. І він тут, до речі, буде відповідати за свої слова.